Звідти? З села.
З Мостиська.
Так. О, автобус є. Є вже? Яка цікава електричка, такої ще не було. Ага.
О, ще й довга.
Яка довга, так.
Уяви собі, 12 вагонів.
Нічого собі. Добре, Катюха, їдемо. Такої довгої ще не було?
Навіть довше. Навіть довше за то.
Ага, добре.
Ну, такої електрички ще ніколи не було.
Ага, добре.
Перший раз таку електричку ми побачили. Ми такої ще не бачили.
Довга якась така. Якась така довга.
Аж 12 вагонів.
А, 12. Шість. Але то такі подвійні вагони.
Ага.
То їх разом 12 виходить. Та? Там три, скільки там? Вагони з двох частин такі, подвійні якісь, так?
Ну, що мають два поверхи?
<laughs> Ні, дві, два. Скажіть, а як, вона питає, а як шлагбаум взнають, коли поїзд їде, щоб закриватись?
Так.
Є точка опору. Є між Братковичем і Городком є точка опору.
Тато, давай послухаємо поїзд.
Сигнал іде.
Поїзд їде, сам нажимає, так?
По цій.
Чуй, слухай, слухай.
Колії.
А ну.
Є така точка опору, яку він доторкається до тої блок-ділянки, і від тої блок-ділянки йде звук.
ага, Ага. Чи він замикає?
Замикає, і тоді вже передає, що він вже близько. Тобто 600 метрів, 1200 звідси і 600 метрів.
А давай поїзд.
Дивіться, а якщо покласти якусь залізяку між коліями, то воно... Ні, ні, то не спрацює? Спрацює? А. Я таке читав просто в інтернеті.
І зразу знайде.
Тато, давай послухаємо поїзда.
Я просто бачу, як заряджають там, ну, телефони ставлять.
Тато, а давай послухаємо.
Та я завжди записую, кожен раз.
А давай послухаємо поїзда.
<laughs> Та він же каже, не можна, не можна, ти що? Це треба десь...
Послухаємо. Так покладемо вушко під колію.
Ага.
Які тут були вагони?
А я знаю.
Сказала тьотя.
То було подвійні, шість подвійних вагонів, Катя. А 6 і 6 то скільки буде?
12.
12, значить. Добре, їдемо десь?
А ще такого поїзда гарного не було.
Угу.
Він ще й такого красивого.
Ну, зараз подивимося по відео.
Ну, я з ним точно поженюся.
<laughs> З ким?
З тим поїздом.
Чи з машиністом?
З ними обома.
<laughs> Ну, з обома не можна, Катя.
Ну, тоді я тільки з тим поїздом. Ну, він такий красень. Ну, це точно красень.
<laughs> Чуєш, Катя, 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 а ну розкажи мені.
А скільки знаків?
Він тебе два щось мало, Катя. Бо він тебе щось пізно замітив, Катя. Там таке вікно маленьке, в тому поїзді маленьке вікно. Розумієш? І через то він тебе не бачить.
А машиніст бачить тьотю?
Бачить.
А скільки він дав тьоті знаків бадьорості?
Ну, тож, та він ж разом і тобі, і тьоті дав два знаки. Кожному по знакові одному, Катя. А? Катя?
А мені все рівно до що, до знаків бадьорості. Мені все рівно вагони. Ото.
Ото?
А я там бачу одного солдата.
Та де?
В вагоні.
Нічого собі.
Солдата я бачу.
А що, а як ти зрозумів, що солдат?
Я просто побачила.
У нього такі штани були, чи що?
Та ні, по куртці.
Такі, як тата, штани? Така у нього. Ага.
Я побачила солдата.
Ага.
Він, напевно, їхав на війну.
Ага.
Такий красень. А знаєш, колись було так Віталька аж три свадьби.
Зараз. Володя, привіт! То мій знайомий на конях їздить.
А може, колись нас покатає?
Може.
Я ж ніколи не їздила на конях та на поїздах. Коли я трохи підросту, ми з дідом дивилися, що я коли підросту, поїдемо на поїзді в Хлосницю.
Добре.
До тої огромної жабки.
О. Угу.
Тато, знаєш, скільки я вже поїхала на поїздах? Знаєш, як я вже їздила на поїздах?
Ні.
Ноль.
Ноль? Нічого.
Ноль разів я їздила на поїзді.
Колись почнеш, треба колись розпочати ту їзду.
Я ще не знаю, як там в поїзді. Там що, є туалет?
А як же?
Щоб ви така покакати. Ка-ка-ка-ка-ка.
Та не дурій, Катя. Добре, Катя, їдемо?
<laughs> Добре.
Угу, добре, закінчу зйомку.